Да.
Доброго дня. Пішов 301-й день з дня арешту колишнього прем'єр-міністра України і лідера опозиції Юлії Тимошенко. Звісно, багато хто буде говорити, що це тема, яка пов'язана саме з особистістю Юлії Тимошенко та її власною політичною проблемою. І що більшість людей не бажає протестувати проти цього арешту і проти вироку, який був винесений лідеру опозиції, тому що не задоволений самою діяльністю Юлії Тимошенко. Вона і намагалася створити для себе особисту ситуацію в опозиційних лавах, а свого часу навіть домовлялися із чинним президентом Віктором Януковичем про розподіл влади, так чого її захищати. Але насправді арешт і процес над Тимошенко були кульмінацією тих процесів, які відбувалися в країні відразу ж після того, як Віктор Янукович очолив державу. Це фактичне підкорення права політичним інтересам. Це його використання з метою утримання влади Януковичем та його оточенням. Ще до Тимошенка був розпочатий процес проти Юрія Луценка. Ще до Тимошенка Конституційний суд України змінив основний закон без згоди на це Верховної Ради, що може кваліфікуватися виключно як узурпація влади. Ще до Тимошенка було позалегітимним чином створена більшість в парламенті, а також почав діяти новий уряд. Однак багато хто виправдовував це інтересами стабільності в державі, а арешт Луценка сприймався як такий собі вияв політичної помсти за ті арешти, які відбувалися відразу після обрання президентом України Віктора Ющенка. Сподівалися, що все заспокоїться, що всі оговтаються. Якраз після арешту Тимошенка стало ясно, що це не заспокоєння, це реальна побудова механізму авторитарної держави. Українське суспільство не відреагувало і на це. І зараз ми вже живемо всередині цього авторитарного механізму, в годиннику, який відраховує час деградації українських державних інституцій, економіки, права, засобів масової інформації. Те, що ми не встигли вчасно відреагувати на ті проблеми, які існували в українському суспільстві, те, що ми не усвідомили, що арешт людини, яка була головним кандидатом опозиції на президентських виборах, призведе до такої деградації, це наша з вами провина. І тепер доведеться все це, як кажуть, випити до дна. І економічну, і політичну кризу, і деградацію громадянських інститутів, і зникнення вільних засобів масової інформації. Тепер український громадянин може змінити ситуацію в державі тільки сам. Йому нема на кого сподіватися. Хай щастить.